Всім привіт! Давно не бачили, друзі. Ще з початку війни я не, не публікував ні жодного відео, бо було не до того. Прийшлось вступити в лави Збройних сил. Але зараз ніби чуть-чуть ситуація ніби стабілізувалася, або вже привикли до цієї думки, що війна. Ну, мова не про це. Хочеться також цього всього щось позитивне черпанути, якщо чесно. І от я їду зараз на руїни одного замку. Ну, я тут вже другий чи третій раз, не буду вас обманювати. Просто приїхавши туди з телефоном, подивився, що там нема навіть що зняти. В тому плані це щось нагадує городище в Немирівському районі Вінницької області. До чого веду? Коротше, без дрона нема що робити. Великий масштаб, великі вали, оборонні споруди, принаймні залишки їхні. Ну, я взяв дрон. До речі, тут не, не бажано літати дроном, але я там між нами чуть-чуть недалеко підніму його, зроблю невеличкий кружочок і зніму вам цей замок. Настрою, якщо чесно кажучи, ніякого. Все це вже набридло, але нікуди не дінешся. Хтось має це робити. Добре, поки їдемо. От зліва починається, починаються руїни, точніше вали. Зараз припаркую десь автомобіль, щоб менше привертати на себе увагу. І політаємо. Звісно, можна заїхати на територію. Та, напевне, ми і заїдемо, щоб менше нас бачили, щоб менше привертати на себе увагу. От тут, я думаю, буде дуже класно. Світло. Ось така тут краса.
Пам'ятаєте мого маленького помічника? Ще десь пульт, пульт є. Все, зараз політаємо і будемо тікати звідси. От така невеличка екскурсія. Ефекту вау, звісно, немає, але все одно, хоч щось. Хоч щось побачив позитивне. Якщо це позитивне, все, все побудовано на війні, на війнах, спокон віків. Люди ділять хрен знає що, і не можу я зрозуміти логіки. Ну, блін. У кожного є своя земля. Хай би доглядали за своїм, а не лізли в чужий город. Але куди дінешся? Просто що триста п'ятдесят років тому була війна, ці замки тисяча сімсотих років робили оборонні споруди від загарбників. І пройшло триста п'ятдесят, і знов то саме. Тільки вже не замки, а, а зовсім друга війна і зовсім другий хід. Або ведення бою зовсім інше. Але сам факт, що помирають ні в чому не винні люди, залишається фактом. Ну, менше з тим, не будемо сумувати. Якщо чесно, я назнімав дуже багато. У мене є GoPro, є телефончик, але я це зараз не можу взагалі нікуди навіть викинути і щось вам показати. Ну, повірте, після перемоги відео буде просто бомбезне, буде фільм. Такий, будемо казати, загальний, бо там кусочок, там кусочок зняв і на танчиках їздили, і, і стріляли, і, і так далі, і тому подібне, і коротше. Я думаю, перемога буде за нами. Слава Україні! Мужики, тримаємось. Дякую, що дивитесь. Пока-пока.